Церква «Джерело життя» – це люди. Люди, які люблять Господа і служать Йому. За рік було проведено більше 50 євангелізаційних служінь з польовою кухнею. Більше 20 виїздів з гуманітарною допомогою по місту та області. Євангелізаційний виїзд хору в середмістя з різдвяною програмою, а також до міста Люботин на Пасху. Проведено більше 50 зустрічей для дітей та їх батьків. 2 триденні табори у ПГТ Малинівка та в село Березівка. До 15 виїздів з дитячою програмою. Щонеділі проходять заняття у недільній школі. Щотижня дитячий клуб у місті Люботин. Активно продовжує розвиватися церква у місті Люботин. Розвивається сімейне служіння. За рік проведено близько 6 зустрічей на різні теми. У цьому році ми багато говорили про важливість поклоніння Богові, тому було організовано 2 вечори хвали та поклоніння. Далі більше. За рік до церкви долучилося 16 братів та сестер через святе водне хрещення. Вдалося поновити домашні групи. На сьогодні функціонує 3 у різних районах міста. Організовано служіння милосердя у домі для людей похилого віку. Протягом року реалізовано декілька масштабних проєктів. Різдвяний ярмарок, який став дивовижним святом для мешканців мікрорайону. Пасхальна вистава «Бог не помер». Душеопікунська конференція для жінок «Крізь біль до зцілення».
Наша церква долучилась до всеукраїнського молитовного марафону. Нагадуємо, щоп'ятниці проходить молитовне зібрання з 10:00 для усіх бажаючих. Щовівторка – вивчення Біблії, щосуботи – прибирання церкви, щонеділі – молодіжне служіння. Цього літа нам вдалося провести декілька дружніх зустрічей з молоддю інших церков. За кадром залишається служіння медіакоманди, кухні, транспортного відділу, канцелярії, але вони завжди поруч, щоб кожному з нас було комфортно та зручно у Домі Божому. Дякуємо усім, хто молитвою, руками чи матеріально підтримує служіння церкви «Джерело життя». Ми разом розповсюджуємо Боже Царство у нашому місті та області.